Дякую за пісню, слава Господу, за його милість. Я спеціально знайшов слова цієї пісні і хочу зауважити вашу увагу на тому, що тут написано: «Яви свою славу і яви свою силу». Це не тема моєї проповіді, але так, поки співали, воно так мені в серце впало. Я хочу пригадати вам два випадки, коли Господь являв свою славу і силу. Перший випадок – це коли ізраїльський народ стояв біля гори, і там настільки була велика сила і слава, що вони сказали: ні, Мойсей, іди говори з Богом, а ми підемо в стан. Бо ми не можемо бути в присутності Божої. Це сила і слава, від якої біжить вся земля. Написано в Слові Божому, що від цієї сили і слави тікають гори. І народ ізраїльський теж тікав. Один Мойсей міг піднятися в святості і мати спілкування з Богом. Інший прояв сили і слави – це коли Ілій прийшов на зустріч з Господом через 40 днів, пам'ятаємо, яка там була проявлення сили і слави? В тихому віянні вітру. І в цьому теж є Господня сила і слава. І в цьому теж є Його присутність, і Він також в цьому проявляє свою велич. Чому я зауважив саме на цьому нашу увагу? Тому що ми можемо чекати чогось, знаєте, такого надзвичайного. І тільки коли це прийде або не прийде, ми зробимо висновок, що Божа слава, вона була чи не було її. Але Господь може по-різному приходити. По-різному. Я особисто в різних випадках відчуваю Бога. Іноді, слухаючи пісню, співаючи псалом, ти відчуваєш Господь поряд. Ще не було проповіді, ще не було молитви, був якийсь початок служіння, знаєте, декілька слів подяки Господу, але співаючи псалом, ти вже відчуваєш присутність Божу. Не тільки за це служіння, в цілому так буває. Іноді буває, ти молишся і думаєш, що в молитві прийде відчуття присутності Божої, але молитва прийшла, а ти немов би й нічого не відчув, а потім стає проповідник, говорить слово, і тебе аж кидає в дрож. Ти розумієш, це до тебе, і це тобі сьогодні потрібно. Буває, ти йдеш додому, і тобі просто на розум приходить якийсь випадок із життя, і ти розумієш, там був Господь. І те, що ти відчував там, зараз ти теж відчуваєш. Не було проповіді, не було молитви, не було пісень, але Господь прийшов. Чому я це говорю? І це якраз уже підхід до теми проповіді, яку сьогодні хочу сказати. Дуже багато не буду займати часу. Вірю, Господь ще через братів що скаже. Відносини з Богом. Така проста тема проповіді. Мої відносини з Богом. Коли ми говоримо про відносини між людьми, це досить просто. Є відносини в сім'ї, є відносини з друзями, є відносини в церкві, є відносини, які призводять до створення сім'ї.
Це відносини. І тут, в принципі, можна розібрати і написані десятки, якщо не сотні й тисячі книжок про ці відносини. Психологічних, філософських, життєвих, є інститути сім'ї, є напрямки, де цьому навчають роками. І в цілому кожен із нас в цих відносинах вчиться все життя. Але коли ми говоримо про відносини мене з Богом, скільки потрібно часу, щоб навчитися цим відносинам? І взагалі потрібен час, щоб їм вчитись? Чи можуть ці відносини з'явитися спонтанно? Всі знають, читали, чули різні романтичні історії про любов з першого погляду. Воно ще з дитинства, ти приходиш в школу, десь ти це почув, і ти думаєш, коли це воно буде, як воно буде, чи я зрозумію, не пропущу. Ну, в кого було, той зрозуміє, що не пропустив, да? Важко таке пропустити. Не спиш, мрієш, фантазія зразу стає така широка. А з Богом є таке? Моє відчуття, воно схоже до того чи ні? Мої відносини з Богом з чого почались? Задайте собі зараз питання, з чого почались мої відносини з Богом? В когось це було перша любов. Це було, знаєте, щось надзвичайне. Ось сьогодні тут, і більше я не хочу без Бога. В когось це був тяжкий тернистий шлях. Хтось знав, що є Бог, знав Його милість, любов, знав Його справедливість, знав, чого Він хоче і бажає, але, знаєте, так відносини не складувались. Роками, можливо. Хтось, можливо, ще й не розуміє, а зараз він в відносинах з Богом чи ні. Я вірю, це не про вас. Можливо, хтось онлайн, можливо, наші близькі, рідні, які йдуть до Бога. Отже, відносини з Богом. Вони завжди з чогось починаються. Що стає причиною того, що я розумію, мені потрібен хто? Господь. Мені потрібен Господь. Без нього я не можу, моє життя без нього не складається. Я не можу зробити те, що повинен робити, мене не виходить. Я вже підготував проповідь сьогодні і так потихеньку збирався на служіння. І набирає мене брат, з яким я не спілкувався, мабуть, півроку. Він зараз в іншій країні. А набирає, каже, мені потрібно тебе 10 хвилин. Добре, говорю. Тільки, говорю, 5 хвилин залишимо на молитву. Бо, знаєте, можна 10 хвилин поговорити і потім не помолитись навіть. Я його попередив, ми поговорили, в принципі, я йому задаю одне питання, яке він мені ніколи цю відповідь не давав, але я від інших людей чув. Я говорю, скільки років він прийшов з певною проблемою до мене. І задає мені питання, невже це все? Там певна подія була пов'язана з сім'єю, з дружиною, з дітьми. І він мені каже, невже це все? І більше в мене цього ніколи не буде. І я йому задаю таке питання, я говорю, слухай, є в мене інформація, що ти намагався своїми руками це все зліпити 10 років. Він каже, я тебе поправлю, 11.
Я кажу, невже ти не зрозумів за 11 років, будучи з Богом, знаючи Бога, що ти не можеш цього зліпити? Воно не тримається. Максимум, що ти ліпив, це 2-3 неділі, місяць. І воно розпадається. Невже тобі 11 років не вистачило зрозуміти, що вже люди тут не допоможуть, в тому числі ти сам собі не допоможеш? Як би ти не хотів, в тебе може бути надзвичайне бажання, в тебе можуть бути руки в мозолях, зранений, побитий, ти лізеш в ті дебрі, в ті кущі, намагаєшся пройти, але 11 років ти не пройшов. Невже нема розуміння, що тільки Бог може це зробити? Ви знаєте, це нагадує історію ізраїльського народу. Вони чомусь теж не розуміли, що коли Господь посилає, потрібно йти. А коли Господь не йде з тобою, то йти не потрібно. Вони пробували виправити те, що саме зробили. Пам'ятаєте, да, після спостерігачів? Вони кажуть, все, ми зрозуміли, ми прогнівили Бога, підемо виправимося. Ні, вже Бог не піде з вами. Ви, звісно, підете. Ви, звісно, щось будете робити, намагатися. Можливо, візьмете самих-самих сильних мужів. Можливо, візьмете більше, чим потрібно було. Але зрозумійте одну річ, Бога там не буде. Вони це потім зрозуміли. І не тільки під час цього, скажімо так, конфлікту воєнного, який дуже швидко закінчився, бо вони втекли з поразкою, а навіть ті 40 років, поки вони йшли, вони це розуміли. Тисяча за тисячою, сотня за сотнею лягали там кістьми. Просто тому, що колись вирішили щось робити без Бога. Отже, відносини з Богом. Євангелія від Івана, 15 розділ, 4 вірш. «Перебувайте в мені, а я у вас. Як гілка не може приносити плоду сама по собі, якщо не перебуватиме на лозі, так і ви, якщо не перебуватимете в мені». Я коли читаю це місце Писання, воно здається настільки простим, що я навіть не знаю, що тут пояснювати. Ну, є гілка, є стовбур і є коріння в нього. Гілка або біля цього стовбура, біля цього коріння, або вона десь збоку і засихає. Досить все зрозуміло. Але тут Ісус говорить елементарні, зрозумілі, прості речі, але Він їх не говорить просто так. Ісус ніколи не говорив нічого просто так. В Його словах кожне слово мало мету. Ми сьогодні співали про стрілу, яка повинна потрапити в ціль. Можна випустити цілий колчан стріл, але не одна з них не попаде в ціль. Що треба робити, щоб хоча б одна попала в ціль?
Розв'язати очі, практику мати, розуміти, що це є певний вид, якому треба навчатися, що це є певний досвід, який не відразу ти будеш попадати в ціль. Ви бачили коли-небудь лучників, які, так знаєте, їм лук показали, стріли дали, і вони 10 з 10 зробили? Не бачили і не побачите. Вони могли випадково одну з 10 попасти в ціль, інше йшло мимо. А ми говоримо: Господи, зроби так, щоб моя стріла, моє життя, моя посвята тобі попала в ціль. Ісус каже, це легко. Це легко, це не складно. Перебувайте в мені. Це початок відносин – перебувати в Господі. Я виноградна лоза, ви гілки. Хто перебуває в мені, і я в ньому, той приносить багато плоду. Тому що без мене не можете творити нічого. І ми досить часто це чуємо, я собі досить часто це говорю і нагадую. Ти без Бога не можеш нічого. І сьогодні цьому братові я нагадав черговий раз, я вже не один раз з ним спілкувався, просто був деякий період в житті, в який він не спілкувався зі мною, і я розумію чому, але я йому знову нагадав, ти і я без Бога не можемо нічого. Ні, ми думаємо, що ми можемо, ми навіть пробуємо щось робити, і в нас іноді виходить. Проблема тільки в тому, що це виходить без Бога. Воно могло бути якіснішим, воно могло бути по-іншому, і воно могло бути з Богом. Якщо хто не перебуває в мені, той викидається геть, як гілка засихає, і збирають такі гілки, у вогонь кидають і спалюють. Скільки часу потрібно гілці, яка лежить окремо, щоб вона засохла і її спалили? Ну, можливо, хтось працював в саду, можливо, хтось з села виріс в селі. Ви знаєте, що вона там роками не лежить, так? Ну, це глупо. Зрізати гілки і насипати таку купку, і вона там собі лежить, всім заважає, але хай лежить. Ну, а вдруг вона одумається і назад до дерева вернеться. Так прокинувся, а купки нема, вона вже по деревах розійшлась. Ні, це так ніхто не робить. Іноді їх спалюють, навіть не дочекавшись, поки вони повністю засохнуть. Бо вони заважають. В селі зазвичай нема таких, знаєте, як, я не знаю, як сказати українською, мусорників, які є в нас біля домів, і туди стягують все, що потрібно і не потрібно. І іноді я підходжу до мусорника, не можу викинути мусор, тому що я не знаю хто нарізав гілля, і воно так по кругу лежить. В селі такого нема, бо нема таких мусорників. І ти або захламляєш свій двір, біля двору, подвір'я і так далі, або ти відразу це спалюєш. Отже, якщо гілка деякий час перебуває без коріння, без лози, без того дерева, у неї тільки один шлях – бути спаленою. Бути спаленою. Знаєте, які є винятки? Коли гілочку відрізають і її прищеплюють до іншого дерева. Ви знаєте, що ми з вами є такими гілочками? Ми прищеплені до виноградної лози, якою не мали бути. Але непокора ізраїльського народу дала можливість нам стати в відносини з Богом. Стати частинкою цієї віточки, отримувати соки від справжньої лози. То не гібрид, то не якась дичка. То справжня лоза, яка дає добрий, потрібний для тої гілочки сік. І питання тепер до гілочки: ти отримала все. А що отримує зараз від тебе? Чи ти просто так той сік тримаєш, чи ти просто так там привита? Чи, можливо, від тебе гарний плід? Всі, мабуть, бачили хоч раз в житті, як росте виноград. І всі, мабуть, хоч раз в житті помічали, що виноградини там не одинакові. Що є гроно таке на 1,5 кіла, а є таке на, не знаю, там грамів 200. І то вже половину засохло. Чому? Лоза одна і та сама. І навіть дивно буває, відстань між ними до цієї основної гілки, галузки, може бути 5-10 сантиметрів. Але одне гроно здорове, а інше, ну, незрозуміло, чи його просто обрізати, щоб воно лежало, чи ні. А хто ще більше в це вникав, то знає, що є період, коли обрізають виноград. І обрізають саме по методу, коли він, та гілочка або та частина заздалегідь, розуміючи, що вона не буде родити, вона не виглядає здоровою, її відрізають, щоб вона не портила життя іншим, щоб вона не тягнула дорогоцінні соки. Ви скажете, ну де ти таке знайшов в Біблії, там хтось комусь життя портить. А Ісус каже, якщо хтось із вас стає спокусою для одного із малих цих, тобто нас з вами, то що з ним треба робити? Не будемо повторювати, <laughs> що з ним треба робити. Якщо ж перебуватимете в мені, і слова мої, 7 вірш, у вас перебуватимуть, то чого захочете, просіть, і буде вам. Тим прославиться Отець мій, що принесете багато плоду і будете моїми учнями. Це вже складніший вірш. Справді, він складніший за всі попередні. Тут Господь дає чітку, скажімо так, визначення чітке. Не хочу використати слово формулу, але чітке визначення, як дізнатися, що мої відносини з Богом є правильні і я приношу плід. Він каже, тим прославиться Отець мій, що принесете багато плоду і будете моїми учнями.
Ми прославляємо своїм життям Бога або навпаки стаємо причиною того, що Його ім'я знеславлюється. Ви коли-небудь думали про те, що ми, як світло, яке стоїть на вершині і його не можна сховати, ми можемо бути темрявою, яка теж стоїть на вершині. А чому вона на вершині, а не десь захована? Тому що ми, як діти Божі, на нас дивиться цей світ. І на наші вчинки, на наші слова, на наші діла. І коли, не дай Бог, до когось із нас говорять, ти віруючий, і тобі не потрібно так робити, тобі не можна так робити. Ким ми тоді стаємо? Ми не світло тоді. Ми не світло. І хай благословить Бог, щоб ці слова були неправдиві. Ну, можливо, вони вам пропонували випити, а ви не захотіли. І вони кажуть, що ж ти за віруючий, що не слухаєш товариша твого. То це нормально. А коли ми щось робимо таке, що вони дійсно розуміють, що ми цього не повинні робити, і нам за це кажуть, ми лишаємося на тій горі, але наше світло вимикається. Навкруги нашого світла з'являється темрява. Збережи нас Господь від цього. Написано, якщо цього в нас не буде, тобто доброго плоду, то ми не можемо прославити Отця Небесного. Ісус Христос своїм життям прославив Отця Небесного як? Виконавши Його волю. Виконавши повністю волю. Чи хотів Він це робити? В якійсь мірі, да. Чи приємно йому було це робити? В якійсь мірі, да. Чи хотів він, щоб цього не було? В якійсь мірі, да. Але він це робив і в усьому був покорений Отцю. В нашому житті будуть періоди, коли нам не буде хотіти щось робити. В нашому житті будуть періоди, коли ми будемо робити щось, і там не буде Бога. І в нашому житті будуть, можливо, є, а можливо, були періоди, коли нам потрібно зрозуміти, я роблю те, що не повинен робити, і тут плодів немає. Я трачу сили, я трачу енергію, я трачу час, але плодів немає. Це не відноситься до теми проповіді, але я скажу таку річ, яку я обдумую останню неділю. Приблизно з минулої середи, я думаю, скоро буде неділя. Я не знаю, звідки ця думка прийшла, вона мене, знаєте, так, як холодною водою облила. Я задав питання собі і всім віруючим. Скільки коштує ваш телефон? Не відповідайте, подумайте. А тепер візьміть вашу Біблію, яку ви читаєте кожен день, скільки коштує вона? І я зараз говорю про гроші, я не говорю там про душевні відносини, про ще щось. Про гроші, самі настоящі гривні. Або долари, якщо ви за неї купляли за долари. Я думаю, 99% ця річ буде дорожча в гривнях. Наступне питання, чому?
99% знайдуть відповідь чому. Я теж знайшов. Ну, тому що тут можна подзвонити, можна сфотографувати, можна відео зняти, можна ще, можна, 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 можна. І якщо я куплю таку річ дешевшу, ніж Біблію, я цього можна не зроблю. Тоді я задаю наступне питання. Чи дійсно це важливіше за оце? Сфоткати, вбити документ, таблицю створити, не знаю, відео відправити. Воно все важливіше цього? Ну, да чи ні? Ні. Тоді повертаємось до першого питання. Чому ця річ коштує дорожче, чим Слово Боже, в прямому і переносному сенсі? І чому я з нею проводжу більше часу, чим проводжу Словом Божим? Це саме страшніше питання. Це відповідь про відносини. Це відповідь про наші відносини. Моє відношення до Слова Божого, до Бога і моє відношення до цієї безполезної речі, насправді безполезне. Те, що в вашому житті допомагає рік, 5, 10, але не допомагає для вічності, це безполезна річ. Насправді. Якщо розсуджувати духовним життям і вічністю. І коли я це зрозумів, мені стало страшно. Мені стало страшно. Чесно вам кажу. Тому що оця річ, вона займає більше часу, чим оця річ. І мені не важливе виправдування чому. Хтось може сказати, я тут заробляю гроші. Супер. Для чого? Ну, якщо гроші ми заробляємо, і вони 100% йдуть на те, щоб ми здобули скарб на небі, ви благословенне дитя Боже. Якщо ви заробляєте гроші, щоб використати і вирішити ваші земні питання, це проблема. Тому що Слово Боже каже, збирайте скарби де? На небі. Оце допомагає збирати скарби на небі. Я не кажу, що це стосується всіх. Знову ж, я сказав 99%, я міг помилитися. Можливо, ви і є той 1%, і саме ви тут. Але якщо я там на стороні 99, це мої відносини з Богом. Я хочу, щоб ви це питання задали сьогодні собі, як я його задав минулу середу. Воно мене призвело до певних думок, до певних дій, і я навіть коли беру телефон, мені в деякій мірі страшно його тримати в руках. Тому що я задаю собі питання, що ти зараз будеш з ним робити? Це важливо? Якщо це важливо, це важливіше, ніж твоє вічне життя? Якщо ні, поклади. Якщо ти, не дай Бог, пішов читати ленту новин або якісь там групи, де в тебе по 2000 повідомлень непрочитаних, поклади. Ти прожив і кінець світу не став без цього, проживеш і далі, візьми Слово Боже. Нехай Бог нас дасть тому мудрості, і я дійсно саме за це хочу з вами помолитися. Про мої відносини з Богом. Щоб вони були на першому місці. Бо Слово Боже, воно просте, воно каже, перш за все, роби те, що приведе тебе до спасіння. А все інше що?
Приложиться. Шукаємо Царство Божого і правди Його, а все інше прикладеться, брати і сестри. На жаль, іноді, а може і не іноді, буває навпаки. Я в цьому винен, я вам щиро кажу, мені є що виправляти. Я думаю, ви, якщо будете щирі з Богом, вам теж є що виправляти. Тому давайте щиро станемо на наші коліна і попросимо Бога сили і мудрості для цього. Це є наші відносини з Богом. Славлю Тебе, мій Господь, і величаю ім'я Твоє, бо кожен дарований день мені – це можливість виправити своє життя, це можливість свідомо підійти до моїх відносин з Тобою, Господь. І я дякую Тобі, що Ти даєш правильне питання. Я дякую Тобі, що Дух Святий турбує, коли ми йдемо не туди, робимо не те, коли наш час, особливо час, який Ти даруєш кожен день, ми витрачаємо на такі непотрібні речі, Господь. І я сьогодні щиро, стоячи перед Тобою, прошу прощення, Господь. Прощення за те, що багато часу було згаяно, багато часу. І я прожив, не шукаючи Тебе, не шукаючи відносин з Тобою. І я не шукав Тебе, мій батько, але Ти знайшов мене. Ти чекав, як того блудного сина, і Ти дав милість і прощення. І я сьогодні прошу, дай мудрості цей час використати, як бажаєш Ти. Дай виповнити волю Твою, як виповнив її Ісус Христос. І допоможи мені в цьому, Господи, бо без Тебе не можу. Ти сказав, що без Тебе не можемо нічого. І це дійсно так, це дійсно правда. Коли починаємо вирішувати самостійно, коли покладаємося на себе, на свої думки, на своє життя, то розуміємо, Господь, що щось втрачаємо. Розуміємо, що не туди йде час, не те робимо, Господь, не те стає головною ціллю, не туди летить наша стріла, яка повинна летіти в ціль. О, допоможи, мій батьку. Допоможи мені, допоможи братам, сестрам, допоможи церкві, допоможи тим, хто сьогодні усвідомлює це, хто сьогодні розуміє, що не там час, не там серце, можливо, потрібно виправитись, можливо, потрібно усвідомити, обійти себе, обійти свої шляхи, глянути, куди ми йдемо. Поможи нам в цьому, Господь, поможи ще і ще. Я дякую Тобі, Господи, дякую, що Ти даєш дні, дякую, що в цих днях Ти даєш час, дякую, що в цьому часові Ти даєш можливість читати Слово Твоє, молитися Тобі, перебувати в єднанні з Тобою, будувати відносини з святим, єдиним, вічним Богом. І ці відносини, вони приведуть до вічності. Я дякую Тобі за це, Господь. Будь прославлений в моєму житті, в житті церкви, в житті народу свого, будь прославлений і звеличений. І нехай ця слава, вона буде справжньою, нехай це світло, воно освітлює, Господь, щоб не було темряви, не було, Господь, пітьми, а була слава Твоя, і ця слава, щоб йшла від Слова Твого, живого, дієвого, істинного. Поможи сьогодні, Господь, щирим бути перед Тобою. Поможи, Господь, усвідомлювати свій шлях. І коли там щось не так, з Твоєю допомогою, з Твоєю силою виправдати це все в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.